Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Який ворожий тральщик знешкодили бійці ГУР та де анонсували в Новояворівську вже завтра проведення ярмарку? Мої вітання в студії Марія Канцеляристи. Далі підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. У результаті успішної операції Головного управління розвідки Міноборони України виведено з ладу тральщик Балтійського флоту Ерефії «Обухов». Про це відзвітувала прес-служба ГУР. До слова, це вже другий знешкоджений корабель флоту ворога за півроку. Майже триста тисяч заявок на реєстрацію торгових марок подали в Україні за останні десять років. Рекордним став дев'ятнадцятий рік і його більше тридцяти тисяч заявок. У двадцять четвертому році найчастіше реєстрували рекламування та підприємницьку діяльність, а ще освіту і розваги.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Сьомого жовтня поблизу села Прилбичі трапилась Д Т П за участю автобуса та «Фольксвагена», які зіштовхнулися. Відомо, що автобус для службових перевезень виїхав на смугу зустрічного руху. За попередньою інформацією, травмувалася одна особа. За повідомленням для Yantarne.FM від поліцейського офіцера сектору взаємодії з громадами Яворівського райвідділу Нацполіції у Львівській області Степана Кісіля складено відповідні адмінпротоколи. У Новояворівську небайдужих закликають допомогти плести сітки для захисників. Загалом у місті центральними лишаються дві локації волонтерів. Це Новояворівська друга школа та підвальне приміщення храму святих апостолів Петра і Павла. Тут щодня чекають кожного, важлива будь-яка допомога. Новояворівський ліцей повідомив про старт низки ярмарків. Першим долучилися до них учні шостих-сьомих класів. Вони підготували чимало смаколиків для усіх охочих. Як результат, школярі, педагоги та батьки зібрали двадцять три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, які передали волонтерам. Згодом донати скерують на дрони чи Старлінк. Ветеранський хаб «Розточчя» активно продовжує роботу з дітьми Яворівщини. Цього разу його фахівці підготували психосоціальний тренінг для дітей школи Івано-Франкового в партнерстві з центром соцпроєктів «Хочу жити».
А у Новояворівському закладі дошкільної освіти номер один запросили всіх охочих завітати на благодійний ярмарок восьмого жовтня вже завтра. На присутніх чекає домашня випічка, солодощі для усієї сім'ї, піца і домашні вареники. Старт події шістнадцята нуль нуль.
Новини на Yantarne.FM.
І наостанок про творчі перемоги. Шклівчанка Вікторія Кічура здобула гран-прі у всеукраїнському конкурсі дитячого малюнка «Зелене відновлення України. Дитячий погляд». Більше двох тисяч робіт зібрав цей всеукраїнський проєкт. Сто кращих увійде в альбом, який експонуватимуть під час міжнародних екосимпозіумів програми ООН із навколишнього середовища. І про погоду у вівторок в області мінлива хмарність із проясненнями, температура вдень до плюс дев'ятнадцяти градусів, уночі вісім, вітер два-п'ять метрів на секунду, вночі та вранці слабкий туман. І нині це всі повідомлення, попереду приємний вечір у компанії хітів від Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.